І так, шановні колеги, ви вже бачили нашу сівалочку Деметра 1,5 метра захвату, яка була оновлена, так? І я говорив про те, що лінійка сівалок від 1,5 до 2,7, вони всі вже оновлені, йдуть з новим бункером, іншими боковинами, по-іншому регулюється вал підйому опускання сошників вже стоїть. От, значить, на відео презентую вам саме модель 2,7 метра. Ось ви можете звернути увагу, поряд стоїть з тройкою. Вони ідентичні, єдине, що на 30 см буде менше, на два сошника менше. Такі сівалочки у нас і в наявності, і під замовлення, в різних комплектаціях, з прикаткою, з загортачем, з маркерною системою, з слідорозпушувачами. Це все можемо обговорити. Хочете з добривами, буде бачок повністю з нержавійки. Хочете без добрив, бачок буде просто з чорного металу. На варіаторах, варіатор на зерно, варіатор на добриво. Все дуже зручно. Сошничок у нас зі зміщенням. Тиск на сошник до 60 кг. Тому всім, кому цікаво, звертайтеся. Місто Біла Церква, компанія AGRICOLES-TECH, 85 кілометр, траса Київ-Одеса.